Прошу, хвилина, позафракційний Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги українські депутати, я собі зараз тільки уявляю, яка хвиля шабашу підніметься в Севастополі після того, коли провалила Верховна Рада питання відзначення до 230-річчя міста українського Севастополя. Якщо ви розказуєте, що Крим український, місто Севастополь українське, то чому ми не відзначаємо роковини його заснування? Це роблять тільки ті люди, які хочуть розколу України. Це роблять люди, які хочуть, щоб сьогодні на всіх московських каналах показували, що Севастополь – город руської слави. Це роблять ті люди, яким, видно, Колесніченко могорич виставив. От хто не голосує за відзначення роковин заснування Севастополя. Я звертаюся до фракції "УДАРу", де сидять українські патріоти. Я звертаюся до фракції "Батьківщини", де, я так само сподіваюся, сидять українські патріоти. Я звертаюся до позафракційних. Я звертаюся до партії...
Завершуйте.
Давайте повернемося, проголосуємо, відзначимо на державному рівні річницю заснування українського міста Севастополь. Не розколюйте країну на рівному місці. В голові нема нічого, повисихало.
А в кінці поставимо. Так.